Привітики! Я Сергій, це Математика для своїх. Хочу сьогодні трохи поділитися досвідом з вами. Я складав сьогодні НМТ із математики в тому числі, і хочу прокоментувати, який же це іспит, що там цікаво, що мені сподобалось. Розберемо з вами завданнячка. Подивимося на всі, але розглядати і розв'язувати будемо тільки ті, які цікаві. Я прокоментую і кілька своїх думок озвучу. Гарного перегляду, пишіть в коменти, якщо хочете щось дізнатися. Отже, прекрасний канал Абітблог і там такий прекрасний чоловік Нікіта Боднар зробив вже файлик. Можете знайти в телеграмі цю групку, ним можна користуватися. Там є і відповіді, і навіть є розбори деяких завдань також. Хочу сказати, що НМТ цього року класне. Завданнячка свіжі, цікаві, не занадто складні, не занадто легкі. З точки зору вчителя чудово. З точки зору учнів також, я вважаю, бо немає ніяких тупняків. Давайте подивимося, які ж тут завдання пропонували порозв'язувати. Отже, перше, це просто знайти кут АБЦ. Це паралелограм, прямі, значить тут пам'ятаємо, що ці два кутики рівні, легко рахуємо, нічого тут складного немає. Так само систему можна розв'язати. Очевидно, що х це мінус 4, підставляємо сюди, знаходимо відповідь b. Висота конуса і його твірна лежать на прямих. Оце цікаве завдання, досить оригінальне. Ось твірна, будь-яка з цих синеньких паличок. Ну і, звісно, вони з конусом з висотою мають спільну точку, тому вони по-любому лежать в одній площині. Четверте завдання легке. П'яте легесенькі відсоткові розрахунки. Якщо поділити на 5, то ми дізнаємося, що 1% це 120. Тоді помножити на 100, це буде 12 тисяч. Такі завдання з перших п'яти, ну, особо нічого цікавого. Це теж коментувати не буду, воно просте. Сьоме завдання про трапеції. І кожна трапеція з цих трьох існує. Значить, прямокутна трапеція існує, бічна сторона перпендикулярна. Суми протилежних сторін рівні, так, це трапеція, в якої вписується в коло. І суми протилежних кутів теж рівні, це рівнобічна будь-яка трапеція, тому тут правильна відповідь така. Це насправді число 2 цілих чисел, мінус 1, 0, 1 і 2, всього 4 штуки. Непарна функція тут, симетрія відносно точки 0, 0. Цифра 1 або 2 з 5, ми вибираємо одну навмання, то це 2 п'ятих, теж легесеньке завданнячко. Поки що нічого такого цікавого, легеньке просто завдання, дуже швидко можна їх зробити. Нічого нового в них немає. Також об'єм чотирикутної піраміди, площа така-то, висота така-то. Пам'ятаємо, що щоб знайти об'єм, треба площу множити на 1 третю і множити на висоту. Ну, висота дорівнює стороні основи, якщо площа 36, то сторона основи 6. Тому ми по факту 36 множимо на 2, теж легесеньке завданнячко. І в другій пачці тестів нічого складного теж немає. Це парабола з якими числами тут? З числами мінус 5 і 3.
І коренями, тому підходять всі проміжки ось цього. Чи мінус 3,5? Ні, мінус 5,3 все-таки. Мінус 5,3. Угу. Легесеньке завдання, тут нічого думати не треба. Це можна взагалі без ніяких формул чисто порахувати, що число 18,5, потім наступне буде 16, потім наступне буде 13,5. І так, допоки ви не дійдете до числа 1, воно буде восьме в цьому ряді додатніх членів прогресії. І так само останні два вже цікаві завдання, чуть-чуть, принаймні, тут користуємося властивістю степенів. 1 чотирьохсоту зображаємо як 1 двадцяту в квадраті або 20 в мінус другій степені. От. Тому х це мінус 2, і з проміжками теж треба вміти впоруватись. Варіант В правильний. А от 14 завдання цікаве, і його би хотів трошечки більше розібрати. Просять знайти площу цього прямокутника, якщо відомий кут і відома ось така довжина, отакий відрізочок, який є середньою лінією цього трикутника. Ну тоді велика сторона у два рази більша, тому що цей трикутничок від цього у два рази менший, бо середня лінія, бачимо, так? Виходить, що все, що треба, так дізнатися в цю сторону. І ми дізнаємося її з ось такого трикутничка. Побудуємо ось такий трикутничок. Ось, оригінальне гарне завдання, бо якось цей кут Б та треба використати. І як ми його використаємо? Ми можемо сказати, нам треба дістатись до цієї сторони, так? І до неї так просто не дістанешся. Бо зрозуміло, що цю сторону треба виражати через одне відоме число, через число d. І яким же чином його, воно десь знаходиться тільки в цьому трикутнику, ну або вверху. Давайте вверху тоді порахуємо, щоб місце не займати. Цей кутик 180 мінус бета. От. І тоді я побудую прямокутний трикутник отут. І цей кутик половинка буде 90 мінус бета. А значить, оцей буде бета, тому що сума гострих кутів прямокутного трикутника це 90 градусів. Значить, я оцей кутик тут собі зафіксую. Важливо зрозуміти, що він такий самий, як отой кут. Це важливо. Важливо. І тоді, і що тоді? Скажемо, що тут, якщо повна сторона 2d, то це d, а це х. І тоді тангенсом бета буде х, що ділиться на d. Тоді х дорівнює це d, що множиться на тангенс бета. Але ж х це половина від повної сторони, тому 2х це 2d на тангенс бета. І це є ширина, а це є довжина. Тоді 2d помножимо на 2d тангенс бета буде 4d квадрат тангенс бета. Отаке цікаве завдання, оригінальне, треба не заплутатись з кутами, побачити, де що можна виразити. Хороше завдання, я певний, що багато на ньому помиляться, і це завдання буде визначати, там, хто отримає тих. До речі, гранти ж вже відмінили майже, чи скоріш за все.
Знову щось мон тупить. Отаке з 15 завдань, я вважаю, одне таке складне для абітурієнтів, кілька таких середніх, а всі легкі. Тобто те, до чого ми, в принципі, всі готувалися. Сподіваюсь, так, хто готувався. Що по відповідностях? Завданнячко на функції, як завжди, навіть не буду його обговорювати, воно просте, типове, всі, хто готувався, бачили це завдання. От завдання 17 вже цікаве, оригінальна геометрія. Відомо, що круг має площу 36π, а це означає, що його площа по формулі πr квадрат, значить радіус це 6, значить діаметр це 12, і діаметр круга, значить 12. Далі довжина трикутника КЛМ, він, що сказано, рівносторонній. Якщо тут 12, то і тут 12 теж. І тоді ми розуміємо, що це самий популярний в світі трикутник 30, 60, 90, і його менший катет менший від більшого катета в корінь з трьох разів. Бо всі знають цей трикутник! Оцей трикутник всі знають, правильно? Значить, це 24, що ділиться на корінь з трьох. Такого відповіді у нас, звісно, немає, бо ніхто чомусь в математиці, непонятно чому, мені не ділить на корені, тому запишемо 8 на 3, що ділиться на корінь з 3, це 24, так? Або 8 на корінь з 3 на корінь з 3, що ділиться на корінь з 3. Тоді скорочуємо, бачимо, що варіант А присутній. І останнє це знайти довжину ромба. Довжина ромба, якщо відома його площа. Якщо площа 156, то 12 помножити на х, це якраз буде 156, бо ромб, як і будь-який паралелограм, його площа шукається таким чином, що висоту множиш на сторону, до якої проведена ця висота, і є площа. Значить, х це 13, бо 12 на 12 144, а це ще одна дванадцятка. Тому маємо такий ключик. Що по цих завданнячках? Ну, цікаво, оце може налякати багато кого. Але косинус 360 це ширина оцієї точки, якщо зробити повний оберт. Ширина цієї точки це 1, а логарифм будь-якого числа, яке дозволене в А, так щоб вийшло одиниця, це 0, бо будь-яке число в нульовій степені це одиниця. Тому перше це m. Наступні штуки, в принципі, рахуються досить просто. Тут треба зрозуміти, що спочатку степень, то будемо мати 1 мінус 2 це мінус 1. Це значить точка L, 3L, 3B. А друге це корінь з 2 це 1,4, приблизно 1,4 мінус 1 це 1, що ділиться на 0,4. Ну, це приблизно 1, що ділиться на 0,5. А це, якщо в два рази розширити, це 2, буде 2 перших, приблизно 2. І це зрозуміло, що точка P додатня, якась велика там. Ось. Тому, ну, таке завданнячко. Що по задачках? Задачка, це чисто вміння користуватись табличкою, не коментується, нічого цікавого немає. Задачка 20, гарна стереометрія, яка використовує координати в 3D-просторі. Супер завдання, мені дуже сподобалось, кайфанув. Ось. 21 задачка середнє арифметичне теж кайфанув і легенький параметр. Тому давайте кожну задачку зробимо крок за кроком. Отже, є циліндр, який перерізали так, що утворився квадрат. Оце квадрат. Синій — це квадрат. І що відомо? Що цей квадрат ABCD. І, увага, точка К і М є середина сторінами АД, значить, оце К, а М отут, СД. І треба знайти площу бічної поверхні циліндра. Тобто цей циліндр треба розкрутити і знайти площу цього прямокутника. Де ось це ми маємо АБ, так? А ось оця сторона — це буде довжина круга. Тобто мені по факту АБ треба множити на L. Сторону цього квадрата, тобто висоту циліндра, множити на довжину круга, який є в основі циліндра. Як це знайти з допомогою цих шести чисел, які задають координати двох точок? Ну, ми можемо зрозуміти, що раз вони лежать на середині, так, то КМ — це 1 друга від АС. І якщо я дізнаюся діагональ цього квадрата, то легко я зможу, ну, знаючи відношення діагоналі до сторони квадрата, а я і знаю, діагональ в корінь з двох разів більше, я зможу знайти сторону квадрата, що і буде висотою циліндра. А водночас АБ є діаметром круга, тобто а L — це в нас π помножити на D. Так? То по факту, те, що мене питають, S бічне, це АБ помножити на АБ помножити на π. Ось, але ж π ми не можемо писати формулу, тому тут S бічне, що ділиться на π. Тобто, по факту, що я в цій задачі маю знайти, це квадрат сторони квадрата, так. <laughs> Ну, так і виходить, квадрат сторони квадрата. Сторону квадрату, довжину цю має піднести до квадрату, так? Бо два однакових числа. Тобто, по факту, те, що мене питають, S бічне, що ділиться на число π, і є площею квадрата. Але, ну, якщо якби не запитали, тут однакове число вийде. Ось, просто так співпало. Ну, коротше, шукаємо КМ, відстань КМ шукається за формулою, яка у вас є. Вона виводиться з теореми Піфагора. Значить, віднімаємо від кожної координати відповідну координату. 11 мінус 3 – це 8, підносимо до квадрату, потім 1 мінус мінус 5 – це 6 до квадрату, і мінус 3 мінус 7 – це мінус 10 до квадрату. Бачимо 6 у квадраті плюс 8 у квадраті – це 100, 10 в квадраті – 100, значить маємо корінь від 200. Або 2 на 100, і це буде 10 коренів з 2. Значить, якщо КМ 10 коренів з 2, то АЦ 20 коренів з 2. Значить, сторона BC це 20, ну і 20 у квадраті це 400. Отака задачка дуже гарна. Ось. Так, ну і що? Наступна задачка, ось оце, мабуть, зіб'є з пантелику багатьох, бо люди не звикли робити такі задачки, хоча вона досить проста. Середнє арифметичне. Середнє арифметичне. Як рахується середнє арифметичне? Ми знаємо, що середнє арифметичне 4,2. 1000 людей поставили оцінки від 1 до 5. Тобто, хтось поставив, якась кількість людей поставила п'ятірку, якась кількість людей поставила четвірку, якась кількість людей поставила одиницю. І ці всі оцінки додаються, тобто якась кількість п'ятірок, якась кількість, і ділиться на загальну кількість оцінок, на 1000. Так виходить 4,2. Це концепт середньоарифметичного. Ну, от в школі, так, ви маєте якусь певну кількість п'ятірок, якусь певну кількість четвірок, якщо п'ятибальна система. Зрозуміло, що якщо бал 4,2 середній, то п'ятірок досить багато. Ну, це і показано тут на графіку. Але питають, скільки людей поставило 5, тобто оце число запитують. Якщо середня оцінка від 1 до 4, ось тут, буде 2,5. А як рахується середня оцінка оцих людей? Дивіться, ми не знаємо, скільки їх. Бо якась кількість людей X поставило п'ятірку, а всього людей 1000, то я розумію, що 1000 мінус X це людей, які поставили оцінку, це п'ятірок, а це 1, 2, 3, 4. Так? І якщо їхня середня оцінка 2,5 бали, то це те саме, що кожен без цих людей поставив 2,5. Що означає середня арифметична? Ну, дивіться. Є, припустимо, одна оцінка 10, одна 2. Коли ми їх додаємо і ділимо на 2, виходить 6. Це означає, що ці дві оцінки разом в середньому це шістірка. Це все одно, що ми би мали дві шістірки підряд, розумієте? Тобто, середнє арифметичне між двома шестірками і десяткою і двійкою це і є шестірка. Тобто, мені не важливо, чи я от ставлю різні оцінки, маю середнє арифметичне 6, чи маю дві шестірки, маю середнє арифметичне 6. Тобто, що я хочу цим сказати? Що якщо середня з цих чотирьох оцінок 2,5 бали, то це все одно, що ці всі люди, які поставили ці оцінки, поставили по 2,5 бали. Концепція така, що ми сприймаємо, що ці всі люди наче поставили по 2,5 бали. Тоді оцінок по 5 я маю якусь кількість х штук, а оцінок по 2,5 типу я маю 1000 мінус х.
О! І це все ділиться на 1000 і дає 4,2. Ось так, за допомогою такого простого рівняння можна вирішити цю задачку. Ну, треба розуміти концепцію середнього арифметичного. Не так легко зв'язати це все в одне рівняння. Тому я певен, що багато хто на цьому завданнячку завалиться. Якщо ви хочете більше деталей цього завдання, можете подивитись в когось іншого, або можете попросити мене, я детальніше розкажу. Ну, множимо на 1000 зліва і справа. Будемо мати, тут розкриємо заодно дужки. 5х плюс 2,5 тисячі мінус 2,5х. І це дорівнює. Що це дорівнює? 4200. Значить, 2,5х дорівнює 1000. Скільки? 1800. Якщо помножити це на 2, то будемо мати, що 5х це 3400. І ж ділимо на, ну, ще множу на 2, буду мати 10х дорівнює 6800. Значить, х буде 680. Записуємо 680 у відповідь і радуємось. Ось так це робиться. Середнє арифметичне. Середнє арифметичне. Оцінки то різні були тут. 4, 3, 2, 1. Хтось поставив кількість четвірок, хтось трійок, хтось дві, хтось. Але якщо в середньому це 2,5, то ми можемо замінити ці всі оцінки на 2,5. І їх буде якась кількість штук, 1000 мінус х. Бо якісь є п'ятірки, а якісь інші. І ця концепція має допомогти вам це зрозуміти. Ну і останнє завданнячко параметр. Значить, є два множника, результат має дорівнювати нулю, то або логарифм 2х мінус 2 дорівнює нулю, або оцей корінь дорівнює нулю. І нас питають, щоб були два різних кореня при параметрі, який є на проміжку від мінус 11 до 11. Значить, що я можу сказати? Що перший корінь х дорівнює 4, бо якщо х дорівнює 4, то логарифм 2, 4 дорівнює 2, 2 мінус 2 – це 0. Таким чином, якщо х дорівнює 4, то ця дужка дорівнює 0 і результат повністю дорівнює 0. Але це при умові, що параметр а при такому х не буде створювати тут проблем. Що мається на увазі? Треба перевірити, що буде з цим виразом. Давайте назву, що це якась функція від х, так? Що буде з цим виразом, якщо я поставлю сюди 4? Що він буде давати? Ну, він буде давати ось таке: 12 мінус а. І мені треба, щоб ця штука була строго більше, ніж 0. А це відбувається тоді, коли 12 мінус а строго більше, ніж 0. Тобто а має бути менше або рівне, ніж 12. 12 ще можна.
І 11 можна, а от більше, ніж 12 – ні. Але так як нас цікавлять ось ці тільки параметри, то виходить, що на будь-яких параметрах з цього проміжку корінь х дорівнює 4 буде існувати. Тобто оце по-любому залізно корінь є, а треба, щоб інший ще корінь існував. Ну і не повторювався з ним. Бо якщо вийде таке, що параметр а якийсь, припустимо, тут там, якийсь параметр а конкретний, і тут теж корінь 4, так, щоб цей вираз 2 0, то наче корені 2 різні, тут 4, тут 4, але вони є одним числом, тому це не вважається різними коренями. Тому цей момент теж треба обдумовувати. Ну і що? Ну і що? Коли оця дужка дорівнює нулю. Коли оця дужка дорівнює нулю. А вона дорівнює нулю в отаких моментах. Але водночас я розумію, що ця дужка. Але водночас я розумію, що цей х, тобто для кожного а, яке би ми а в принципі не взяли би, чи з цього проміжку, чи не з цього проміжку, ми зможемо завжди знайти такий х, аби оцей корінь дорівнював нулю. Тобто тут завжди знайдеться корінь для кожного а. Але не всі ікси нам дозволені, тому що в нас є ще х у цьому ж логарифмі, і на нього є обмеження. Х має бути більший від нуля строго, значить ця штука теж має бути більша від нуля. Так, для кожного а ми знайдемо такий х, щоб корінь став нулем. Але не при кожному а отой х, який буде перетворювати оцю штуку в нуль, буде дозволений отут. Тому ми перевіряємо, начебто, що перевіряємо? Цей корінь тут перевіряємо, чи він не робить проблем, а ці корені перевіряємо тут, чи вони не роблять проблеми, тому що вони мають обоє існувати. Тому я розв'язую ось таку нерівність. Значить, а навпіл має бути більше, ніж 2, значить, а має бути строго більше, ніж 4. Це можна перевірити і усно. Якщо підставити 4 сюди, так, то ми будемо мати, що 2х просто, і тоді замість х має бути нулик, але 0 сюди не підставляємо. А якщо ми беремо щось більше, ніж 4, наприклад, беремо 5, то будемо бачити, що мінус 5 плюс 4 це те саме, що мінус 1, а 2х мінус 1 дорівнює 0 тоді, коли х дорівнює 0,5. А 0,5 вже можна сюди підставляти. Воно не створює ніяких проблем. Тому, наприклад, а дорівнює 5, перший корінь буде дорівнювати 4, а другий корінь буде дорівнювати <coughs> 0,5. І ці два корені не створюють проблем. Тобто четвірка ніяк не може створити проблеми, коли ми підставляємо її туди, тому що ми сказали, що при отаких значеннях вона не створює проблеми. А 0,5 не створює ніяких проблем тут, тому що х має бути більше нуля. Таким чином, всі числа більше, ніж 4, але менше, ніж 12, підходять нам у розв'язки.
Значить, більше, ніж 4, а менше, ніж 12. Оці всі числа нам підходять у розв'язки. Але нас просять тільки в цьому проміжку від строго від мінус 11 до строго 11. І які числа тут є? Скільки їх є? Давайте порахуємо. Значить, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11 теж. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 параметрів, при якому є два різних корені. І це було НМТ перше цього року. Мені пощасливилося його складати. Ось. Ну, на кінець скажу, складав я усно і вдалося написати на максимум. Ось, бажаю вам такого ж хорошого результату. Звісно, у вас ще є інші предмети, я теж їх, до речі, складав, але не дуже дбав за результат. І ви не такі досвідчені, але можете подивитися, як влаштовані ці завдання. Я певен, що вся ваша робота окупиться. Зможете нормально написати. Тому будьте здорові. Це була математика для своїх.